Так, що тут у нас? Інокулянт. Хістік соя. Насправді улюблений мій інокулянт. Інокулянтів є в Україні багато, реально багато. От. Але хістік соя для мене був і залишається поки що номер один. І в цьому відео розкажу чого. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Отже, хістік соя. Для тих, хто вирощує сою, дуже крута штука. Якщо ви вирощуєте до двісті-триста гектар сої, то оце рішення буде найкраще. Чого? Тому що е, хістік е, зроблений на стерильному е, торфі, але окей, на, всі зроблені на стерильному торфі, окей. От, але тут е, є така фішечка, що цей е, торф намагнічений. Ну, ми знаємо, що БАСФ любить там формуляції, всякі такі круті штуки. От, е, іменно фішка хістіка в тому, що він торф цей, ці часточки, вони намагнічені, да, він заряджений, і він дуже круто прилипає до насіння. Ну, він взагалі до всього прилипає, тому будьте обережні, да, що там очі, рот, ніс, везде буде у вас цей хістік, да, якщо раптом ви будете необережно ним користуватися. Тобто тут е, пакет розриваєте, всередині в пакеті пакет, а в, потім вже там всередині е, торф, да, але не просто торф, який заражений бактеріями, і він намагнічений. Тобто він дуже легко, цей пакет просипається в сівалочку, да, і прям, ну, типу, засипали трошки насіння, засипали потім е, хістіка, потім ще засипали насіння і ще зверху засипали ще раз хістіка. От, тобто, в залежності від того, яка сівалка, скільки ви там е, засипаєте за один раз насіння, да, такий його йде м, розрахунок. Оцей пакет, один чотириста грам, до речі, це ще одна причина, чого я люблю хістік, в ньому чотириста грам, і він розрахований на сто кілограм на власне насіння сої. Тобто дуже легко рахувати. Якщо ви висіваєте там сто кілограм на гектар, то треба один пакет на гектар. Якщо ви висіваєте там шістдесят-сімдесят, то відповідно треба там менше пакетів на гектар. Але типу дуже класно рахується, дуже класна зручна упаковка, тобто чотириста грам якраз на сто кілограм е, насіння. Е, ще одна перевага хістіка – це дуже великий титр. Е, тобто тут два чотири на десять дев'ятій. Як правило, інокулянти йдуть там типу на десять в сьомій, на десять в восьмій, і він розраховується типу на грам препарату. І відповідно, якщо ви перерахуєте на типу титр на грам і потім на ці грами на кілограм насіння, то мені зараз дуже, ну, складно швидко згадати, а в кого є більший титр бактерій, а в кого, ну, хто буде давати більше бактерій на вашу одиницю насіння. До речі, не забувайте, да, що інокулянт, да, від слова інокулюм, тобто заражати, Це живі бактерії, якими заражений торф. Чого торф? Бо ним типу, легше перезаразити далі на, власне, ваше насіння. Да? Тобто вам треба заразити ваше насіння азотфіксуючими бактеріями. Тому, до речі, якщо ви будете використовувати е, протруювач е, з тірамом, да, то бактерії всі помруть, бо він має бактерицидну дію. Ну, або якщо ви будете використовувати інші діючі речовини, які теж мають бактерицидну дію. Так от, е, причина, чого мені подобається, і ще причина, да, чого мені подобається на саме хістік, тому що в ньому дуже великий титр і в ньому реально багато бактерій. До речі, цей, ця кількість, да, цей титр, він зазначений на кінцеву дату зберігання. Да, з хістіком так дуже часто буває, його завозиться багато, використовується багато, але буває якась партія, і в якої там, ну, типу, закінчується термін придатності там десь в червні, да, але, типу, вам в травні треба посіяти. І фермер такий дивиться, ну там ж типу бактерії всі померли. Так от, якщо е, зберігал, зберігання правила дотримувались, ну, наприклад, ми там в GROWEX Market маємо окреме приміщення, де е, ми підігріваємо взимку, да, для того, щоб не опускалась температура, щоб не замерзало. І навпаки, влітку там прохолодно. От, е, там є класна вентиляція, воно там бетонне і так далі. Тобто, якщо правила зберігання не порушувались, то ми будемо мати на оцю кінцеву дату е, оцю кількість, це, ну, типу, зазначена кількість на кінцеву. От, тобто переживати, що е, підходить дата, і я там, типу, краще візьму свіжий, ну, не, не варто. Це, типу, нормальна історія, коли ну, в нього дуже маленький срок, два роки. Насправді, в моїй практиці ми використовували суперпросрочені інокулянти, здавали їх в лабораторію, там все одно був досить високий титр бактерій, ну, менше, ніж зазначений трошки. Ми пробували і рідкі, і сухі. Сухими, кстати, там майже, майже все зберігається, в рідких сильно падає. Окей, отже, для всіх фермерів, хто вирощує там до двохсот-трьохсот гектар сої, для мене хістік соя – це мій улюблений інокулянт. Берете на, на Growex Market на інсектицид, фунгіцид, ну, наприклад, там Maxim ікс ел або Vibrance ар еф сі, це фунгіцидний. Да, беремо якийсь там Альберто або Кайзер, це е, інсектицидний, додаємо туди квадростім і паросток, е, це на протруювання. От. І е, потім е, при посіві додаємо хістік соя. Ну, а потім якимось раундапом Максом чи гліфосатом вичищаємо від бур'янів. І, до речі, є ще там класна суміш по вегетації, два рази, яку як компот готуєш, однаково два рази вносиш, і соя потім щаслива.
Записуємо відео пшенички, тому що <laughs> соя буде сіятися тільки через місяць. Якщо у вас ще залишились питання про інокулянти або будь-які інші агрономічні чи там про препарати, пишіть в коментах, буду радий відповісти. Ну а вас запрошую хістік та інші інструменти отримання врожаю, гербіциди, фунгіциди, добрива, да, на, все є на GROWEX Market, на, з класним сервісом, з швидкою доставкою, все є в наявності. На, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів, хай прибуде з вами урожай і перемога.